Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звуть Влад, і сьогодні я розповім вам трішки про погоду в Тернополі. 13 липня весь день буде хмарним. На зміну дощу із грозами, який розпочнеться після обіду, увечері прийде сильний дощ. Температура повітря в день плюс 22, плюс 24 градуси, а вночі 18-21 градус тепла. На Тернопільщині 13 липня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Усю другу половину дня йтиме дощ із грозою. Температура повітря в день плюс 22-26 градусів, а вночі 19-21 градусів тепла. Хочу особисто передати привіт Стейсі та всьому Запоріжжю. Та гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.